Ізмаїл у жалобі. восьмого листопада при виконанні бойового завдання загинув мешканець Ізмаїла, кулеметник механізованого батальйону, старший сержант Юрій Сергєєв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Юрій навчався у десятій школі, потім в технічному училищі номер сім, а далі Ізмаїльський прикордонний загін. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік служив під Кримом. Після повернення створив родину, став батьком, захоплювався футболом та допомагав безпритульним тваринам. На початку минулого року Юрій пішов захищати свою землю від ворожої навали. Воював у гарячих точках, а на Новий рік збирався у відпустку до сина. Загинув Юрій Сергєєв на Курському напрямку. Провести героя в останню путь прийшли батьки, рідні та друзі.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Сьогодні ми ховали мого хресника Юру. Ну, ну я чесно вам скажу, що в мене, в мене немає слів і, і, і така в душі <clears throat> така рана. Я, я думаю, що він безсмертний, що його нічого не візьме.
Дуже добрий був, дуже позитивна людина. Завжди чесно з усіма був, ніколи не брехав. Поважно, поважаю за це його очі. Дуже. Був дуже мужній, сміливий.
Юра был светлым, добрым человеком, любил жизнь, любил животных, работал, мечтал, но, увы, сам отозвался пойти воевать. Мечтал, конечно, что как бы, ну, ой, о светлом будущем Украины. Всегда говорил, что придет живым. В памяти он у нас останется светлым, добрым, чутким, любящим жизнь человеком.
Поховали Юрія на Алеї Слави нового цвинтаря. Вічна слава та пам'ять герою.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.